Всім привіт! Сьогодні пропоную зазирнути, так би мовити, під капот штучного інтелекту. Ми поговоримо про одну справді революційну техніку. Називається вона «Ехо». І це не просто чергове покращення, ні, вона буквально вчить ШІ думати, знаєте, більш гармонійно, більш логічно, ніж будь-коли раніше.
Отже, почнімо з головного питання. Чи не так? А як, власне, машина думає? Ну от серйозно, як вона бере наш простий запит і перетворює його на якусь складну логічну відповідь? Це, знаєте, така фундаментальна загадка, і саме її ми сьогодні спробуємо розгадати.
І в основі цього всього лежить одна ключова ідея – ланцюжок міркувань, або chain of thought. Ідея насправді геніально проста. Замість того, щоб ШІ просто, знаєте, виплюнув готову відповідь, ми змушуємо його показати, ну, весь свій процес мислення, буквально крок за кроком, майже так, як це робить людина.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, з якими викликами взагалі стикається ШІ в міркуваннях. Потім глянемо, чому старі підходи, ці самі ланцюжки, іноді обриваються. Далі, звісно, зануримося в ехо. Що це за звір такий? Пояснимо, як працює процес гармонізації, подивимося на реальні тести і насамкінець поміркуємо, що це все означає для майбутнього мислення ШІ.
Так, почнемо з першого пункту. Треба розуміти, що поява ланцюжка міркувань – це був справді величезний прорив. Сама здатність розкладати велику складну проблему на маленькі керовані кроки – це, по суті, і дозволило ШІ вийти за межі простих запитання-відповідь і почати вирішувати щось серйозніше.
Щоб було простіше, уявімо собі детектива на місці злочину. Ранні методи, по суті, давали цьому детективу лише одну єдину зачіпку. І казали: йди за нею, просто йди. І знаєте, іноді це спрацьовувало. Але що, якщо ця перша зачіпка виявлялася хибною? Ну, тоді детектив просто заходив у глухий кут, кінець історії.
І ось тут ми підходимо до головної проблеми. Бо сама ідея чудова, так? Але коли її спробували автоматизувати, масштабувати, отут і вилізли серйозні недоліки. Щойно завдань ставало більше, щойно вони ускладнювались, ці ланцюжки міркувань, вони почали просто рватися.
І ось у чому полягала дилема. З одного боку був підхід автокод. Він автоматично генерував безліч шляхів міркувань. У нашій аналогії це як зібрати цілу команду детективів, де кожен кричить свою теорію. Результат – хаос і плутанина. З іншого боку був few-shot код. Тут покладалися на точні, написані людиною приклади. Це ніби один досвідчений керівник дає ідеальні інструкції. Працює добре, але, уявіть, йому доводиться писати ці інструкції вручну для кожної нової справи. Це ж просто вічність займає.
І ось тут на сцену виходить ECHO. Це абсолютно новий підхід. Він був створений саме для того, щоб вирішити оцю дилему. Він пропонує, скажімо так, розумніший шлях. Такий, що бере найкраще з обох світів, але при цьому позбавляється їхніх головних недоліків.
Так що ж це таке, це ECHO? Ну, уявіть собі, диригента для думок штучного інтелекту. Ця техніка не просто генерує купу ідей, вона їх гармонізує. Вона бере всі ці розрізнені, іноді суперечливі лінії міркувань і зводить їх, ніби ноти, в одну потужну логічну симфонію.
Або, повертаючись до нашої детективної аналогії, ECHO – це як головний детектив у відділку. Він, звісно, вислуховує всіх молодших колег з їхніми різними, іноді дикими теоріями. Але потім він використовує свій досвід, щоб відкинути хибні сліди, об'єднати вагомі докази і, врешті-решт, побудувати єдину бездоганну версію подій.
Гаразд, це все звучить дуже вражаюче. Але як саме, як конкретно ECHO вдається досягти цієї гармонії? Давайте знову зазирнемо під капот і розберемо цей процес. Він насправді складається з трьох ключових кроків.
Отже, крок перший. ECHO групує схожі запитання, ну так само як детектив сортує справи за типом злочину. Крок другий. Для кожної групи генеруються початкові теорії. Це ніби кожен детектив у команді висуває свою першу версію. А от далі, на третьому кроці, починається справжня магія. ECHO змушує ці теорії спілкуватися між собою. Найкращі ідеї з однієї версії перекочовують в іншу і покращують її. Слабкі гіпотези відкидаються, і так ітерація за ітерацією, поки не викристалізується єдиний, найсильніший і найлогічніший шлях до відповіді.
Ну а тепер, мабуть, найважливіше питання: а чи працює це краще насправді? Бо теорія – це, звісно, чудово, але все вирішують результати. Тож давайте подивимось на сухі цифри. І ось вони, результати. У цій таблиці ми бачимо порівняння ECHO з іншими відомими методами. Тестували їх на трьох типах завдань. Це проста арифметика, далі завдання на здоровий глузд, ну, наприклад, розуміння якихось життєвих ситуацій. І третє, найскладніше, символічні міркування. Це як розв'язувати логічні головоломки. І що ми бачимо? ECHO стабільно в кожній категорії випереджає конкурентів і як результат отримує найкращий загальний бал.
Але тільки подивіться на це число – 93%. І це в символьних міркуваннях, найскладнішому типі завдань. Це там, де ШІ треба маніпулювати абстрактними правилами, символами. По суті, розгадувати дуже складну логічну головоломку. Такий величезний стрибок у точності – це просто неймовірне підтвердження того, наскільки потужним є сам підхід гармонізації.
Добре, цифри вражають, це зрозуміло. Але давайте зробимо крок назад і подумаємо, а що все це означає в ширшому сенсі? Чому ця, на перший погляд, суто технічна деталь, чому вона така важлива для майбутнього штучного інтелекту в цілому?
А відповідь насправді проста. ECHO робить ШІ не просто, знаєте, трохи точнішим. Він робить його надійнішим, послідовним і, що, мабуть, найважливіше, набагато автономнішим. Він автоматизує цей складнющий процес пошуку найкращого шляху міркувань, а отже, зменшує потребу в постійному людському контролі. І ось це і є ключ до створення по-справжньому масштабного і складного інтелекту.
І наостанок, просто думка для роздумів. Якщо машини вже зараз вчаться не просто думати, а узгоджувати, гармонізувати власні думки, щоб знайти істину, то які ж горизонти це відкриває? Уявіть, які складні наукові, логічні чи навіть творчі проблеми вони зможуть вирішити вже завтра. Схоже, майбутнє мислення штучного інтелекту буде набагато гармонійнішим.